Секретар Київради Галина Герега заявляє, що перемогла на двісті п'ятнадцятому виборчому окрузі. Утім, оскаржувати результати виборів не буде. За словами Галини Гереги, для неї не є пріоритетом мандат депутата Верховної Ради і заробляти його ціною крові не збирається. Найважливішим же на сьогодні є спокій у столиці та підготовка міського бюджету на наступний рік. Галина Герега також подякувала майже тридцяти трьом тисячам киян, які підтримали її на виборах.
Я хочу авторитетно заявити, що перемогу в двісті п'ятнадцятому окрузі отримала я. І я чесно прийняла участь у виборчому марафоні. Я його гідно вистояла, не дивлячись на те, що зі боку, зі, з боку своїх опонентів я отримувала тиск, я отримувала брудні технології. Я не буду ні з ким воювати, я не буду застосовувати міжособні війни. І я не збираюсь відстоювати свої права в судах. Для мене важливо розвиток міста і роз-, і робота із киянами. А кияни завжди дають мені найвищу оцінку моєї роботи.